Антоніна Трусіхіна про кохання. Люди втомилися від війни, і я хочу їх трохи відволікти, дати їм, їхнім утомленим душам, трішки спокою. У мене артроз колін. Я сиджу на лавці й бачу. Ідуть по дорозі двоє людей похилого віку, він і вона, яким далеко за 80, тягнуть візок. На ньому сітка картоплі. І раптом візок колесом потрапляє в ямку, картопля розсипається. Старенькі крекчучи, насилу збирають її і прилаштовують назад на візок, а далі не повірите. Вони не йдуть далі, а стоять, обійнявшись, як одне ціле. Довго вони так стояли, чи то плакали про свою немічність, чи то дякували одне одному, що вони ще живі і змогли щось зробити. Їхні стосунки мене просто схвилювали. Міцного їм здоров'я – це, напевно, і є кохання, пронесене через усе життя. Кажуть, що люди похилого віку не вміють кохати, що у старості немає почуттів. Ні, у старості людина теж може кохати не менше, ніж у молодості. Кохати, а не створювати видимість. Якщо людина позбавлена можливості виявити свої почуття, це зовсім не означає, що їх у неї немає. Не сподівайтеся, що у старості немає бажань. Зменшуються і зникають можливості, але не потреби. Старість не скасовує ні почуттів, ні потреб, ні сорому. Любові і ніжності потребують абсолютно всі живі. Кохання – почуття загадкове, таємниче, невловиме. Воно не піддається логіці, його складно пояснити і абсолютно неможливо контролювати. Скільки горя через нього, скільки пролитих сліз, покалічених доль. Кохати можна по-різному, відкрито, таємно, серцем або душею, але, на жаль, воно буває і тільки на словах. Кохання може бути вічним на все життя, а може спалахнути і швидко згаснути. Воно виникає в людини незалежно від того, хоче вона цього чи ні. Воно відбирає розум, керує психікою, заради кохання здатні на все, навіть на самопожертву. Є люди, які кажуть, що кохання не існує. Ні, воно існує, тому що без нього неможливо прожити. Можливо, просто ці люди ще не зустріли того єдиного, заради якого готові на все.
Для жінок кохання, у якому б віці вони не були, це непередбачуване почуття, як хочеться, щоб через 20-30 років твій чоловік зізнався тобі в коханні. Як хочеться, щоб твій єдиний усе життя кохав тебе і тільки тебе. Нам, жінкам, хочеться, щоб нам дарували квіти, говорили лагідні слова, питають, за що ти мене кохаєш? А в цьому й полягають сила та магія кохання. Йому не треба ставити запитань, кого, коли і чому. Воно просто з'являється в душі і серці. Це незвідане, нерозгадане, хвилююче, послане Богом почуття. Не зраджуйте своє кохання, воно не пробачить і буде мститися вам, і буде розриватися від болю серце, а життя вже пішло за поворот. Пам'ятайте, що на краденому щасті не виростуть троянди, тільки колючки. Сьогодні у ситуації, що склалася, ми втрачаємо наших дорогих чоловіків. І скільки пролито сліз удовами за сімейним життям, що немилосердним вітром відлетіло в далекі світи, за щастям взаємного кохання. Туга спалює душу, рве серце. Так і хочеться крикнути: Господи, Ти ж владика Всесвіту, так допоможи нам зупинити війну, прогнати ворога і відновити мир на нашій святій землі. Миру нам усім, кохайте і будьте коханими, бережіть себе. Слава нашим захисникам, слава Україні!